<clears throat> Всім доброго вечора. Вечір відносно добрий. Значить, наступний день після того рекордного зальоту. Рекордний зальот був вчора. Два голуби я чекав цілий день. Е, сьогодні просто я з п'ятнадцятої години. Зараз я знаю, що метеляю камерою, знаю, потерпіть, вибачте. І так, я після зальоту вчорашнього не дочекався двох голубів. Сьогодні я був вдома до п'ятнадцятої години, потім виїхав. Приїхав ось о дев'ятнадцятій годині. Голуби вдома. Хлопці, голуби вдома. Ось сидить. Ось сидить рябий. А, ось рябий. Вони обоє, обоє рябої, я кажу, да? Ось рябий сидить. Давайте повиганяю на двір його. Ось рябий. Ось рябий. Будь ласка. Прийшов. Сьогодні прийшов. І вижену зараз вам синірябий. Номер перший. Зараз я, по-моєму, ось він. Ну, синірябих уже побільшало. Я тепер і трошечки їх. О, ось, ось, бо у нього всередині хвостику вирваний пір'їнки. Не хоче вилітати, да, бідня? Ні, ні, я наганяти тебе буду, бачите? Думають, який ненормальний хазяїн. Ми тільки прилетіли, сутки не були вдома. Вчора налітали сім годин не менше, а сьогодні ти хочеш, щоб знов літали? Ні, не хочу. Так, ну ось. Ось синірябий і білий. Вони рядом сидять, ось вони, будь ласка. Вони в парі десь ночували, десь сиділи, я не знаю. Я догадуюсь тільки. Тут біля мене три кілометри є такий комплекс закинутий, промисловий. Там високоповерхівки, і там вони сиділи. Це моя така гіпотеза. І вітер сьогодні вітер не помінявся по напрямку, але сьогодні був слабіший вітер. І вони піднялися. Я сьогодні його небо перевіряв, я підкидав сьогодні. У небі сьогодні вітер був набагато слабкіший. І вони оце, мабуть, день лазили, не знаю, де шукали, але були разом. Я впевнений, що були разом. І хто з них злідирував додому прийти, притягнув, я навіть не, не, не хочу навіть вгадувати. Однаково обоє молодці. Однаково обоє молодці. Так, а де? А де черва, той чемпіон вчорашній? А вон сидить, зараз я його теж сюди вижену. Давайте я повиганяю їх, да? Ось він сидить.
Ну, цього голуба після вчорашнього днів три треба не чіпати. Ось він. Ось він. Та й тих так само ж. Днів три їх не треба чіпати. Навіть не треба їх і провокувати. Ось черва. Він вчора таки дотягнув. Ну, він трошечки сильніший за них. Він там на пару місяців старший. Він вже накачаний голубок. Він і зимове небо знає. Тобто він вже трошечки досвідченіший. Да. А ця пара, ось вони якраз троє сидять. Оце вчорашня трійка, що я вам показував у небі. А це вона. Мене вчора і так, і трошечки інтригувала, і адреналін. Ну, що я вам скажу? Азарт. Оце все діло в азарті. Оце все діло в азарті. Ну, молодці, що прийшли. Я, чесно кажучи, думав п'ятдесят на п'ятдесят. Чесно скажу, що думав п'ятдесят на п'ятдесят. Друзі дзвонять, питають. Ну, ті, хто знають, тому що я ж, знаєте, я ж позвонив, зразу похвастався, скажу вам, як воно є. За вчорашній польот. Так що сьогодні все нормально. Сьогодні все нормально. Ай, хороший. Ай, хороший. Рябий, ви знаєте, я так рябого <laughs> зауважав, я вам скажу. Я, чесно кажучи, признаюсь, він такий в повітрі, як, як, ото як точно, як бабочка така ніжна. Я думаю, він залетить, я вам чесно скажу. Але він два рази вже особисто в мене на очах був покриті. Два рази. І бачите, не прийшов навіть. Другий раз, що він не прийшов на ніч, задуваю його, і він приходить. Він приходить. Я, значить, думаю, що він все-таки е, мужніє, цей голуб. Добавляє, добавляє, добавляє фізики, добавляє розуму, добавляє сноровки. Ну, це синірябеньке, оце, до речі, це від старого синірябу. Оце синірябе. Від старого синірябого. Це я сюди вже перекинув, це вже другий, другий випадок тільки. Синірябі, бачите, полетіло. Це якраз одногньозки по старому синірябому. Ну що, ось такі новини. Хороші новини. Це я ще думаю, добре, що це голубеня вчора не було в небі. Я б його теж чекав би довго. Ось оце ось. Я вчора його, якось воно вчора не, під, не попало мені в руки. Я вчора не підкидав його якось. А, ну я правда, я таки пожалів. Бачу, погода така дуже хороша, думаю, стой. Ні, воно таке теж екстрім польоти мені показує, думаю, ні, хай воно трошки ще посидить, хай потяжеліше є. От до чого я тепер вам трошки признаюся, до чого я веду. Голуби, які сильно легкі такі до польоту, і в них в голові теж бажання відірватися в небі, я, як правило, трошки їх присаджую. Якщо вони дійсно політали пару разів так непогано, ось, наприклад, як ось цей синірябі, то я їх присаджую. Я посажу їх на тиждень, хай вони покушають хорошо, поїдять.
І хай вони трошки присадяться. А тоді знову потихеньку будемо їх, потихеньку знову будемо їх піднімати. Бо сильно зараз вони вже сильно такі показують екстрим польоти. Ну все, все, все. Всім пока. О, поки що на цю хвилинку такі новини. Хоча втрати і є, раніше були втрати, але вчорашні втрати всі прийшли. Так, і це я шукаю ще голубку синярябу Петра Володимировича, вона вчора літала. Хотів вам показати. І літав ще вчора карий сплошний голубок. Карий сплошний голубок літав. А оце, по-моєму, да, оце номер другий, да. Оце вона ось. Оце, по-моєму, вона номер другий. Чи не вона? Чи вона, чи не вона? Вони вже в мене попідростали. А, ні, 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 то, мабуть, не вона. Не попідростали вже, і я їх вже довгенько шукаю. Довгенько шукаю. Ти вчора разом з тими голубами літала ще. Це Петра Володимировича голубочка. Ні, ні, це не вона. Це не вона. Це ж перший номер. А де ж вона? І літала. І літав сплошняк один такий. Сплошнячок літав у мене. Так, добре, все, залишаю. Не буду вам, не буду вам уже вас втомлювати цією зйомкою. Все. Все, поділився такою новиною, все, всіх благ. Миру всім.